Вітаю, друзі! До вашої уваги троянда Аспірін. Чудове та ніжне цвітіння троянди приваблює своєю розкішшю. Вона відноситься до групи флорібунд, багатоквіткових, квітне стабільно повз всього сезону. На даний час кущ вкритий ніжно-білими бутонами з кремово-розовим відтінком всередині. Це є фішкою даного сорту. Саме зараз гарно можна спостерігати зелену крону куща. Листя невелике, темно-зелене, матового відтінку, добре переносить спеку. Повертаючись до квітів, виникає питання, звідкіля береться розовинка, а потім її не стає, а потім вона знову з'являється. При прохолодній погоді весною та восени пелюстки часто змінюють окрас на ніжню розовинку. Це реакція на температуру повітря. Молоді бутони мого куща завжди з кремово-розовим рум'янцем, особливо коли добре освітлені. А по мірі розцвітання бутонів квітка біліє. Далі під впливом сонця розовіють края пелюстків на махрових багатопелюсткових суцвіттях. До речі, троянда спрейка, тобто її квітка невелика, від шести до восьми сантиметрів. Квітне суцвіттями по десять, п'ятнадцять, а то й двадцять п'ять бутонів на суцвітті. Єдиний недолік троянди – то багато шипів, але що то за королева, коли вона не колюча? Так кущ виглядає через пару днів. На вулиці плюс тридцять і при такій спеці квіти стали білого кольору. Я завжди милуюся цвітінням цієї троянди. Але і в спеку бутони, котрі тільки розпускаються, мають кремово-розовий окрас всередині. Такий кущ виглядає ще гарніше, від білого до блідорозового кольору. Троянда має цікаву особливість. Її можна формувати як ґрунтопокровник. Гілочки легко прихиляються до землі під вагою квітів. Аспірін – то хамелеон серед білих троянд. Вона то біла, то кремово-рожева, в залежності від умов погоди. В цьому її шарм. Вона як жива королева, котра змінює своє вбрання.